Бажаю міцного. Продовжуємо розглядати роз'єми високочастотні, які підходять для У К Х діапазонів, це V H F, U H F, також С В Ч. В даному випадку роз'єм е, з фірменних, нормальних, якісних, не ширпотреб, ну, під кабель вісім D F B. Розмірність, та? Тобто це не R J вісім, звісно, двісті тринадцять. Значить, упаковочка в нас отака, маркування. Зараз я вам покажу, щоб вам було чітко краще видно. Це все просто банально. N-connector for такий-то кабель. Зрозуміло, так? Але е, це папа, звісно, еночка там. Але нюанси таких роз'ємів. Вони дуже цікаві, насправді. І корисно е, це знати. Значить, давайте розглянемо, що в нас є в пакету. В комплекті поставки, як кажуть. Значить, е, з кожним роз'ємчиком нормально китайці дають отаку от документацію. Англійську мову вчити треба, бо ми намагаємося потрапити в стандарти НАТО, та тому треба знати. Значить, це Installation Instruction. Та, ну, я приколююсь, звісно, з англійською мовою. Е, значить, монтаж повністю розписано всі елементи, що у нас чого складає. Е, саме головне, в таких роз'ємах дуже уважно опрацюйте, е, передивіться інструкцію, як він збирається повністю. Бачите, та, тут є креслення. З цієї сторони нічого немає. Це все, що, все, що надали для зборки. Значить, по суті, сам роз'єм. Стандартна, як завжди, гайка. Зараз уважно. Гайка має отам конус. Видно, так? Цим конусом жметься оця цанга. Це зовнішня цанга, яка має отут насічки внутрі.
А, цей, цей насправді немає, це має тільки один виступ. То у мене були інші роз'єми, в яких були насічки. Зараз крупніше трошки. Отак от. Значить, оцим торцем він починає впиратись в кембрик. Є такі ж самі інші, в яких отут на внутрішній поверхні, внутрі, от щупом покажу. Отут є такі ступенечки, як зубчики. Вони також чіпляються і фіксують кабель механічно, щоб не розсипалося. Тобто, з іншої сторони, зі сторони роз'єма показується цанга, вставляється от сюди. Клац. І туди тиснеться. Навіть видно, що вона пружинить. О, дивіться. Бачите, воно, воно пружинить. Далі, що в нас є? Тут доволі цікава конструкція. Хтось скаже, ой, так, таких же ж дофіга на кардачах. Та нафіга, насправді. Нема на кардачах такого. Щось є, але не все. Значить, тут суть в тому, що оця деталь і не принципово взагалі виймати. Виймати для того, щоб поміряти, обслуговувати і так далі. Значить, уважно в деяких типу розмірах таких мають значення оці ізолятори. Вони начебто з виду однакові, але е, насправді вони різні. Значить, оцей пін, він цанговий, і сюди е, торець центральної жили заходить. Його треба попередньо правильно підготувати. Тобто не можна просто взяти плоскогубцями або кусачками відкусив кабель і погнали натягувати. Ні, так це не працює. Особливо, якщо е, мене дивляться хлопці, які збирають кабелі для ес ве че, на ді джей ай, скажімо, мавіки всі, ці аутели, е, та й системи моніторингу, та РЕР, як їх називають. Ну, взагалі це не РЕР. Значить, торець кабеля, це окремим роликом я вам підготую, покажу. Його треба нормально торцанути, щоб він був так само отакий перпендикулярний, та, відносно осі. І на ньому була знята фасочка. Як ви будете її оформлювати, хоч спеціально є там взагалі ножі приспособи, це швидко багато збирати. Взагалі можна чистим свіженьким надфілем обережненько це зробити. Сюди, звісно, вставляється монолітна алюмінієва жила. От. Значить, все це збирається от туди. І саме головне, от видно, та, він внутрі просто пустий. Ну, чому я кажу, що на кардачах таких нема? Тому що саме головне, що коли ви туди просто опускаєте, Пін, він встає соосно. Це не китайське говно з трубочками, то що я вам казав в попередньому відео. Це роз'єм, який, скажімо, відноситься до професійних. Ну, далі все стандартно. Значить, таке ж саме, бачите, не трубочка ні хрена. Ну, ні хрена, для професіоналів ото гамно не роблять. Тут стандартно, отака шайба. Сюди також оплеточка вивели, її підстригли. Гумочка, бачите, навіть така тоненечка. Чому вона така тоненечка? Тому що її, її достатньо для того, щоб герметизувати. Тут же фізично гумка не тримає кабель. Кабель тримає цанга. Ясно, так? От такі роз'єми е, насправді дуже якісні. На таких роз'ємах саме для наших хлопців е, збирав декілька кабелів, е, тому що роз'ємів таких небагато, і вони насправді хоч і китайські, але грошей коштують. Е, і їх достати важкувато. Тому якщо знайшли, беріть. Завжди можна поміняти на інший. вісім D F B фідер насправді мало чомусь використовується в нас. Всі або в типу розмірах ар джі вісім це ел ем ер чотириста, або він же Т З Ц п'ятсот тридцять тридцять два. От, або одразу півдюйма. От. Півдюйма він зараз за півдюйма. От. Це як Барретта. Важкий, потужний, хреново гнеться. От. вісім D F B він, звісно, трохи легше в експлуатації, а по втратах він, ну, в залежності від кабеля, звісно, він схожий. От такий роз'єм, дуже цікавий, дуже корисний. Такі роз'єми такої ж самої конфігурації є на кабеля типу розміру ар джі вісім, тобто Т З Ц п'ятсот тридцять два. От. І подібні. З цангами під центральні жили, без ніякої пайки, все виключно зборочка вручну, все дуже зручно і класно. Робіть якісно, успіхів!